Як скинути сервісний інтервал, в моєму випадку Smart Roadster? Багато інструкцій в інеті, але жодна з них не показує найголовнішого. Не вказано найголовніше. Порядок дій наступний. Тут цю кнопку по центральну у мене вона розвалилась. Після того, як увімкнули запалення, тобто увімкнули, два рази тапнули, о, вимикаємо. Поки світиться, натискаємо, зажимаємо і знову вимикаємо. І тримаємо. І ще раз. Запалення вимкнено. Значить, ми вмикаємо запалення. Два рази тапаємо. Раз, два. Вимикаємо. Поки світиться це, натискаємо на цю кнопку, утримуємо її, відразу ж вмикаємо зажигання і тримаємо її. І тоді воно скинеться. У мене так вийшло. Все.